Усіх вітаю на каналі, це магазин «Аврора». Сьогодні оглянемо сумки, гаманці, подушки, пледи, багато цікавого та нового, також акційні пропозиції, які діятимуть до дев'ятого березня. Дякую дуже за ваші відгуки та приємного перегляду. Килимок силіконовий для розкатування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий вінчик для збивання дев'яносто дев'ять, є по дев'ятнадцять два варіанти. Сковорідка двадцять шість сантиметрів, антипригарне покриття двісті сорок дев'ять. Порцеляновий кухоль з прикольними надписами вісімдесят вісім гривень. Така м'яка лапка два в одному, подушка плед п'ятсот дев'яносто дев'ять, рожева та блакитна. Іграшка м'яка шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така у вигляді багета двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят сантиметрів. Подушки декоративні для дому вісімдесят вісім гривень та сто дев'ять. Помаранчева тоненька для стільця сто дев'ять, зав'язки з двох сторін. Набір постільної білизни матеріал б'язь, євро розмір. Простирадло два п'ятнадцять на два сорок. Підодіяльник на змійці два на два п'ятнадцять та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий плед з сердечками сімдесят на сто дев'яносто дев'ять. Плед двоспальний сто сімдесят на два сто дев'яносто дев'ять. Рушники по двісті сорок дев'ять, сімдесят на сто сорок. сто відсотків бавовна Узбекистан. Два рушнички у мішечку для тіла та обличчя сто дев'яносто дев'ять. Ролик для фітнесу та йоги сто сорок дев'ять. Однотонний килимок для заняття спортом триста сорок дев'ять. Дитячий килимок ігровий лісове містечко сто двадцять дев'ять. Капронові колготи п'ятдесят п'ять на сорок ден. Такий варіант, ціна зі знижкою тридцять чотири. Пакет вакуумний п'ятдесят п'ять на дев'яносто, дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, короткі, сорок дев'ять. Такі жіночі з малюнком високі, весняні, тридцять дев'ять. двадцять чотири дитячі.
Коротенькі з малюнками по двадцять чотири. Бавовна шістдесят відсотків. Шкарпетки сліди також двадцять чотири. Новинка, яскрава сумочка жовта. Спереду має силіконову вставку. Ось така косметичка ще йде всередині на кнопці, її можна також виймати. Ціна п'ятсот гривень. Такі сумочки гарного відтінку, зелений та коричневий. Защіпається на кнопку та на блискавці. Довгий ремінець ще йде в комплекті триста сорок дев'ять. Тканинні рюкзаки дитячі, бежевий, жовтий, чорний двісті сорок дев'ять. Такі з іграшкою варіанти на блискавці сто сімдесят дев'ять. Червоний та синій також з іграшкою йде двісті сімдесят дев'ять. Сумки через плече по сто дев'ять. Силіконові зі знижкою триста сорок дев'ять. Сумочка маленька бежева, чорна блакитна та коричнева сто дев'яносто дев'ять. Акція до дев'ятого березня. Сумочка бордова на ланцюжку триста дев'яносто дев'ять. Ось така ще є без цінника. сто двадцять дев'ять сумка бананка, бордова та бежева. І чорна ще є. Така сумочка сто шістдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. Сумочка чорна кросбоді чотириста дев'яносто дев'ять. Коричнева на блискавці з ключницею двісті сорок дев'ять. Чоловіча сумка бананка сто дев'ятнадцять. двісті сорок дев'ять, ось такий варіант. Сумка чоловіча слінг двісті сорок дев'ять, сіра, оливкова, темно-синя. Молодіжний гаманець на кнопці, окреме відділення для копійок на блискавці сто сорок дев'ять. Такий класичний великий сто двадцять дев'ять. По сімдесят сім такі варіанти на кнопці з квіткою та п'ятдесят дев'ять. Маленькі кольорові на кнопці по шістдесят дев'ять. Маленькі блискучі по сто двадцять дев'ять. Косметичка чоловіча тканинна на блискавці шістдесят чотири. Жіноча м'якенька, досить велика, є два кольори сто дев'яносто дев'ять. Ось така сто дев'ятнадцять.
Світло-коричнева на блискавці чоловіча сто дев'ять. Хустинка чоловіча носова двадцять дві гривні. Бавовна сорок вісім відсотків. Така в клітинку двадцять дев'ять, сто відсотків бавовна. По сто двадцять дев'ять сумки шопери Тедді. Є чорна, біла та світло-коричнева. Кошик текстильний круглий для зберігання двісті сорок дев'ять. Ось такого плану ще є за сто дев'яносто дев'ять. Стілець розкладний зі спинкою триста сорок дев'ять. Маленький круглий металевий столик, тацю має золотисту, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок сім на тридцять п'ять сантиметрів. Ще є ось такий варіант стільця, розкладний зі спинкою двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка, сувенірна, карась чотириста п'ятдесят. Іграшка м'яка в сумочці собачка п'ятсот гривень. Скринька іграшкова з ключами вісімдесят чотири та аксесуарами. Резинка бантик для волосся сорок чотири. Ось такі бантики на заколці по шістдесят дев'ять. Пов'язка косметична п'ятдесят дев'ять. Пластикові крабики для волосся п'ятдесят дев'ять. Такий маленький тридцять чотири. Набір заколок дві штуки, упаковка тридцять дев'ять. Пластиковий блакитний сорок дев'ять, двадцять дев'ять. Резинки чорно-білі дев'ятнадцять, шість штук упаковка. Такі резиночки, пружинки по сорок дев'ять, шість штук. сорок чотири гривні ланцюжок на шию з підвіскою. Набір двох ланцюжків двадцять дев'ять. Сережки також двадцять дев'ять. Резинка дев'ять. Резинка з декором дванадцять. Іграшковий набір м'які булочки двісті дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка тваринка заводна у кулі сто сорок дев'ять.
Ще одна класна новинка – іграшка антистрес тягучка. Є такий гусак жовтий, білий і кошенятко. сто сімдесят дев'ять іграшка антистрес прилипало. Блакитна, червона, малинова. Розвиваючі яйця дев'яносто дев'ять шість штук. Розкладний килимок для фітнесу чи йоги п'ятсот сорок дев'ять. Дуже усім дякую, що дивились. Гарного вам дня, економних та вдалих покупок. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!